Близько півмільйона гривень на допомогу Силам оборони України з початку повномасштабного вторгнення назбирала шістнадцятирічна Єлизавета з Вознесенська, що на Миколаївщині. Школярка майже кожен вихідний виходить у центр свого міста та співає. І закликає вознесенців жертвувати кошти для різних українських підрозділів та бригад. Дрони, система РЕБ, ремонт автомобілів та маскувальні сітки – це неповний список допомоги, яку через волонтерів надає дівчина. Поповнили скриньку для донатів наші миколаївські колеги та поспілкувалися із юною співачкою.
Той недільний ранок став, мабуть, найзасніженішим за всю зиму у Вознесенську. Однак Ліза на цьому місці у вихідні за будь-якої погоди. Каже, наші захисники на фронті без відпочинку вже три роки.
Єдине, коли я можу пропустити, якщо я там виїжджаю в інше місто там з батьками або погано себе почуваю. Так, взагалі, я кожні вихідні стараюсь виходити по своїй можливості.
Вокалом Ліза займається з шести років. І якщо раніше вважала спів за хобі, то нині він став професією десятикласниці. Кошти на допомогу українській армії дівчина почала збирати із перших днів повномасштабної війни, після того, як російські війська намагались захопити Вознесенськ.
Я пам'ятаю, як ми сиділи з батьками в підвалі, як чули ці вибухи, розуміла, що це капець, що, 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 взагалі, що, що взагалі відбувається. Але все одно ми ніде не виїжджали, залишались тут, попри всі ці вибухи, все це пережите, все одно залишались тут.
Спочатку Ліза співала з подружками біля місцевого супермаркету, підключали маленький динамік. Суми зборів були невеликі, все віддавали знайомим волонтерам.
Перша сума збору була п'ятсот гривень. Ми були безмежно раді цьому. У нас були збори і по дві, по два тижні, і зранку, і ввечері. Тобто ми там на дві години зранку виходили, на дві години ввечері і працювали.
Нині за вихідний дівчина може назбирати кілька тисяч гривень. Співпрацює також із громадською організацією, допомагає закривати збори.
Відкриваємо збори на пікапи, на дизельні генератори, на еф пі ві-дрони, ну, тобто багато різних зборів на підтримку Збройних сил України. І Ліза приїжджає до кожного, напевно, з волонтерів і співає, допомагає своїм співом.
Надія часто співає разом з Лізою на вулицях міста. Чоловік волонтерки нині на передовій, і його батальйон теж потребує допомоги.
Військовим тим, що на фронті, на гарячих точках, ми допомагаємо, закриваємо. Відгуки, звісно, позитивні. Вони дякують, обіймають, приїжджають за тими генераторами чи, чи за пікапами, або їм приганяємо машини. Е, ну, висилаємо посилки, теплі ковдри, там, не знаю, Будь-що, різні акції організовуємо.
Вознесенськ – невеличке місто, в якому живе майже тридцять п'ять тисяч. У багатьох чоловіки на фронті, тож чимало людей допомагають війську донатами, кидають гроші у скриньку.
Бо в мене свої на фронті. І чоловік, і зятя, і дочка. Всім, чим можу, посилками таке.
Син служить нашій Україні, для наших людей. Коли є можливість, тоді й роблю. Пенсія маленька, ну все одно хоч якусь часточку, ну, допомагаю. О, молодці дівчатка, я їх піддержую. <laughs> Молодці. О, щоб кожен хоча б по гривні, і то щось би була б якась допомога нашим хлопцям.
Нещодавно здійснилася мрія Єлизавети. Вона стала волонтеркою місцевого благодійного фонду. Каже, співатиме і допомагатиме наближати перемогу України у цій війні і надалі. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».